Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо з вами про таку досить ще невідому монету, як Kaspa. Kaspa – це окремий блокчейн, який працює на алгоритмі Proof of Work, тобто він майниться, як це було раніше з ефіром, як є це з Равеною, ефіром Класіком і іншими криптовалютами, які працюють на алгоритмі POW. Одразу перепрошую вас за якість світла та звуку, ви самі знаєте, які проблеми зараз в Україні, і в нас тільки нещодавно закінчився блекаут. Але знову таки вимкнули світло і приходиться записувати на телефон і навушники. Перед цим я проаналізував усю інформацію, яка доступна в інтернеті, і нічого корисного насправді не знайшов. Тому буду ділитися з вами інформацією, яку я знайшов щодо команди, фондів, які інвестували, для чого ця монета, як можна її заробити, скільки монет продали на IDO, чи взагалі вони його проводили і так далі. Тож додивіться відео до кінця. Перш за все, давайте розберемося з тим, що таке Kaspa. Kaspa – це блокчейн першого рівня, який працює на алгоритмі Proof of Work. Коли блокчейн працює на такому алгоритмі, це означає, що кожна монета має свою цінність. Є валідатори, або, простими словами, люди, які надають свої відеокарти або своє обладнання в використання цієї екосистеми або блокчейну. Обладнання цих валідаторів дає можливість блокчейну працювати, і в обмін на це усі майнери отримують винагороди у виді монет KAS. За цією ознакою блокчейн Kaspa стоїть в одному рядку з такими блокчейнами, як Bitcoin, Ravena, Ефір Classic і так далі. Важливо також знати, що блок формується кожної секунди, і команда показує нам, що у майбутньому вони хочуть, щоб було формування двох блоків на секунду. Блокчейн написаний за допомогою мови програмування Rust, і ми знаємо кілька також відомих блокчейнів, які використовують цю мову. До них можна віднести як NEAR та Solana, що мають українське походження. Команда-розробник стверджує, що їх блокчейн дуже швидкий і вони покривають усі вимоги юзерів. І щодо цього пункту в мене є питання, тому що це не дуже швидко, і я знайшов інформацію щодо того, скільки транзакцій на секунду вони оброблюють. У тестнеті це було близько 40, а зараз це близько 200. І в порівнянні з такими блокчейнами, як Aptos, які нещодавно вийшли, або Sui, які будуть вже незабаром, це помірно швидко.
Мережа Kaspa досить децентралізована, і в цьому видно насамперед переход ефіріуму від алгоритму Proof of Work на алгоритм Proof of Stake, тому що більшість валідаторів шукають і досі нові блокчейни для використання і для майнінгу. Я знаю багатьох людей, які займаються майнінгом, і вони досі не знайшли нічого такого вигідного або хоча б плюс-мінус вигідного, як ефіріум у свої часи. Майнери зараз тиняються від однієї монети до іншої в пошуках той, яка дасть найменший мінус. І на темі майнінгу я хотів би трохи подовше зупинитися, тому що від майнерів кожен блокчейн, який працює на алгоритмі Proof of Work, дуже сильно залежить. Зараз більшість майнерів вибирає або Равену, або Ефір Classic, Neoxu або Каспу. В порівнянні до інших, Kaspa дає менший мінус з точки зору затрат на електроенергію, але й також менше брудний дохід. Як ми можемо з вами бачити, на сторінці CoinMarketCap монета виросла від свого початку вже більше аніж в 20 разів. Також ми переходимо з вами на сторінку Markets, де можемо побачити, що серед відомих нам бірж є лише тільки одна, це MEXC, де ми можемо купити саму монету. Я також купував тут. Досить непогана ліквідність на цій платформі. Тож рекомендую вам теж купувати саме тут, тому що на Trade.org я нікого нічого не робив. Якщо у вас є досвід, то можете це зробити, але на MEXC це звичайний DEX, і я думаю, що нікого з вас не буде жодних питань з тим, як працює ця платформа. Також там можна і зберігати свої монети, але якщо ви не довіряєте DEX і правильно робите, у вас є завжди можливість зберігати монети на офіційному гаманці від блокчейну Kaspa. І далі я вам покажу, де його можна скачати з офіційної сторінки. Я вже дуже багато вам розповів про Kaspa, і у вас може виникнути питання, чому саме Kaspa, а не щось інше. В мене це питання також виникло, і коли ми бачимо їх сторінку в інтернеті, то не визиває досить багато довіри ця сторінка, тому що вона звичайна і досить мало інформації на ній знаходиться. Але я пропоную перейти до токеноміки цього проекту і натискаємо About Kaspa, Tokenomics. Перепрошую одразу за якість інтернету, в нас зараз немає світла.
Ми бачимо, що проект був заснований у кінці 2021 року. В нас вже 50, більше навіть ніж 50% усіх монет знаходиться в ринку, що для нас дуже круто. Що ми з вами також можемо на цій сторінці знайти? Що на початку було і буде лише 28,7 мільярди монет в ринку. Далі переходимо з вами до розподілу цих монет і листаємо донизу. І бачимо, що останній блок і останні нагороди будуть у кінці 2037 року. Переходимо назад з вами на їх сторінку. І можемо також знайти інформацію, що не було жодного премайну, тобто тут навіть ситуація краща, аніж з блокчейном Chia. Як нам відомо, то в Chia був премайн близько 21 мільйону монет, якщо мені не зраджує пам'ять. Також не було жодного пресейлу, тобто фонди не давали свої гроші і немає жодних безплатних монет. І це нам дає додаткову інформацію, що у цього проекту не буде жодних проблем з регуляцією зі сторони SEC. Знизу ми можемо побачити, що зараз капа проекту налічує 136,4 мільйони, що досить вже багато для проекту на ранній стадії. І з цієї інформації ми можемо зробити висновок, що повна капа буде в нас становити 263 мільйони. Я радий, що ви додивилися відео до цього моменту, тому що далі буде більш крута інформація. Переходимо на головну сторінку знову, і нам треба GitHub цього проекту, щоб зрозуміти, наскільки велика кількість оновлень в них виходить. І як бачимо їх GitHub, що оновлення відбувається майже кожного дня. Принаймні пару раз на тиждень вони оновлюють і роблять нові фічі для свого блокчейну. Далі знову повертаємось на головну сторінку сайту і переходимо до пункту Contributors. У цьому випадку вони так описують людей, які працюють над блокчейном Kaspa. Засновником Kaspa є Джонатан Самполінський, і трохи пізніше ми детальніше розглянемо, хто він і чим він раніше займався. Також серед розробників є Майкл Саттон і Шей Виборський. Чому я говорю саме про них? Тому що далі у Твіттері будемо зустрічати їх усе частіше і частіше.
Як ми можемо бачити, усі розробники і члени команди відкриті, тож ніхто не скриває, хто вони, чим займаються, і вони відверто кажуть про свій проект у соцмережах. Далі подивимося, що в їх твіттері. Твіттер Kaspa налічує 17,6 тисячі людей. Серед читачів, за ким слідкую і я, є лише інфлюенсери. Можемо полистати донизу і бачимо, що в них досить непогана активність, велика кількість ретвітів, вподобайок. Ось ці люди, про яких я казав вам раніше, і пізніше перейдемо на сторінку кожного з них. В них постійно проводяться АМА-сесії з Мексом. Так, і клацаємо на сторінку засновника проекту. Ось ми бачимо знову Джонатана Самполінський, в нього майже 3000 підписників. Не так багато, як хотілося б, не так багато, як в CZ або в когось ще з засновників проєктів або бірж. Але серед тих, кого я читаю і хто підписаний на нього, є Олексій Замятін, це співзасновник Інтерлею. Це, якщо мені теж не зраджує пам'ять, міст між біткоїном і Polkadot, що є невід'ємною частиною усього блокчейну Polkadot. Також їх читає Оптимізм, один з провідників фантому блокчейну. А також серед читачів цього проекту ми бачимо співзасновника відомого нам фонду Multicoin Cap. Вони інвестували у велику кількість крутих проєктів, які згодом дали дуже багато іксів. І я маю надію, що це не просто читач цього проекту і цього SEO, а й в них будуть якісь ділові співвідносини, і це допоможе проекту розвиватися й надалі. Розробники цього проекту Kaspa не такі відомі, і я вже перевірив, їх ніхто з відомих мені людей не читає, і це нормально, в інших проектах усе плюс-мінус так само. А з інформації, яка нам доступна зараз, можна зробити висновок, що Kaspa ще знаходиться на ранній стадії. Це проект на ранній стадії, але з дуже ризиковим майбутнім. Він не має інвесторів у виді фондів або бірж, які би підтримали його і інвестували в значну кількість грошей. Усе, як кажуть, у руках майнерів та ком'юніті. Він має популярність серед інфлюенсерів, майнерів, а також його читають представники криптофондів і інших проєктів.
Проект виглядає як розрекламований і дуже ризиковий стартап, але в моєму розумінні має великий потенціал. І я нагадую вам, що я не даю фінансових порад і вам слід перед інвестуванням проводити власний аналіз кожного з проєктів, про який я розповідаю, або інші інфлюенсери. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб підтримати мене і завжди вчасно отримувати інформацію про цікаві вас проекти, блокчейни, гаманці і так далі. Тож, бажаю вам гарного дня, до побачення!